Якщо ми ще з вами не знайомі і ви випадково натрапили на це відео, мене звати Вікторія, а це мій канал про мою творчість, про моє хобі. Наразі це в'язання, гачкування. Якщо ми вже з вами знайомі, я рада вас вітати знову. Сьогодні ми святкуємо з вами мою першу 1000 підписників. У-ху! Насправді дякую вам за ці перегляди, за коментарі, за підписки, за підтримку, тому що саме це стимулює знімати більше контенту, якось проявляти свою творчість, більше, напевно, навіть інколи в'язати або підштовхує до того, щоб зробити скоріше якусь готову роботу. В цьому є і плюси, і мінуси, але ми сьогодні зовсім не про це. Сьогодні буде відео питання-відповідь. Тобто ви залишали свої питання, я прям вибила їх всі 3,5 в коментарях під дописом. І сьогодні буду на них відповідати. Насправді я не пошуткувала про 3,5 коментарі, 3,5 питання, так воно і є. І я вже думала, ну не буду знімати, бо цього не вистачить на відео. Але я, знаючи себе, <laughs> розумію, що мені і одного вистачило б, аби сидіти і півгодини говорити на камеру. Тому сподіваюся, що сьогодні не затягну, вам буде цікаво дивитися, а мені цікаво відповідати. Таня з каналу Тетеплуа поставила запитання. Чим надихаєшся? Топ-3 бісячих моментів у в'язанні і 3 улюблених. Все дуже просто. Надихаюся оточенням, надихаюся іншими майстринями, відео на Ютубі ті самі, якимись журналами, Pinterest, звісно. Ну, все дуже банально, як і у всіх, я думаю. Топ-3 бісячих моментів у в'язанні. Перше, це коли допустила якусь помилку, побачила це дуже згодом <laughs> і приходиться це розпускати. Друге, звісно, коли річ тобі не подобається у кінцевому результаті, і знову ж таки ти не знаєш, що з нею робити. І третє – це вузли у моточній пряжі. Три улюблених. Отож, перше – це коли в тебе є момент, де ти просто в'яжеш, не рахуючи ряди, там якась або лицьова гладь, або навіть якийсь візерунок, але ти без підглядань і без рахувань знаєш, що тобі просто треба пров'язати якусь там частину, наприклад, в шкарпетках це ось цей пагомілок або стопу, коли просто в'яжеш своє задоволення без підрахунків. Друге, це коли ти розумієш, що в тебе все виходить і не потрібно перероблювати, <laughs> перев'язувати. І третє, це, звісно, ось цей момент, коли ти останній вузлик або останню ниточку заправила в полотно, і ось нарешті можеш її вдягнути, і от, ну, виріб нарешті готовий. Ну і це не кажучи вже про інше хобі – купувати пряжу, да, це мені окремо дуже подобається, але я не впевнена, що це можна віднести до в'язання, тому що всі ми знаємо, так, уже повторюсь в сотий раз, що купувати матеріали і пряжу і в'язати – це зовсім два різних хобі.
Далі питання з каналу Натка Кніц, Натка в'яже. Яка твоя головна в'язальна мрія? Я б хотіла дивитися на річ, на будь-яку, і знати на 100%, як її зв'язати і вміти це робити. Насправді, в мене немає якоїсь в'язальної мрії, це просто було перше, що прийшло мені в голову, коли я прочитала це запитання, і я подумала, що це буде найчесніша відповідь, тому ось так. І найприємніше те, що насправді це дуже реальна мрія. Потрібно просто більше практикуватися, навчатися, читати, і тоді це все дуже реально. Далі підбірка, там прям декілька запитань з каналу Хата Агуаката. <laughs> Перепрошую, якщо я неправильно читаю ваш нікнейм. Перше. Літня пряжа чи зимова? Для мене літня пряжа – це льон, бавовна, а зимова – це більше там шерсть, всі оці мериноси і тому подібне, тому однозначно зимова. Аксесуари чи светр? Аксесуари. Я люблю швидкий результат, не люблю дуже довго сидіти над в'язанням. Ну ось така я є, нічого не зробиш. <laughs> Купувати пряжу під проект чи спонтанно? В теорії, звісно, під проект. На практиці дуже часто виходить спонтанно, але останнім часом я рідко купую пряжу, стараюся реально під проект, тому що в мене, ну, як на мою думку, великий запас ось цього, знаєте, по одному, по два моточки, які ти не знаєш, куди прилаштувати. Хоча зараз пішов якийсь такий потік і всі <laughs> знімають відео про їхні запаси пряжі. І коли я дивлюсь на ті магазини вдома, я розумію, що в мене взагалі просто пряжі немає. От в порівнянні її просто немає. Який розмір спиць улюблений, дерево чи метал? Насправді, я вже була за півкроку до того, аби купувати собі набір Knit Pro Symphony, це дерев'яні спиці. Я мала досвід пов'язати на шестірці, здається, і в мене 2,5 теж, здається, Knit Pro Symphony. І мені дуже подобається. Але потім мені дівчата дали в чаті пораду спробувати Knit Pro Mindful, і це металеві спиці, і на них полотно просто літає. Тому я ще не визначила, що подобається мені більше. Звісно, візуально це дерево, плюс з дерев'яними мене пропустили в літак. Не скажу, що я прям так часто літаю, <laughs> аби це була причина, ну але так, чомусь прийшло на думку. Тому тут ще сумніваюся. Напевно, більше дерево, але і метал класні. А який розмір? Точно не дрібні спиці. Дрібні – це для мене всі до 3,5, напевно. Ну, десь, напевно, п'ятірки, 4-5, ось так. Це такий комфортний середній розмір спиць.
І останнє питання, яке залишила автор цього каналу. Який процес був самим невдалим? Мені важко це сказати, тому що насправді, мені здається, я досі вчусь, неважливо, скільки років я в'яжу, я досі в цьому процесі навчання. І в кожному були якісь моменти, які мені не подобались, які б я хотіла переробити, або де мені було важко. Але я вважаю, що в мене немає невдалих проєктів. Є ті, які мені не подобались, але кожен чомусь мене навчив, в кожному я десь прокачала свої вміння, тому я їм вдячна, що вони були. І останнє питання з каналу Теплі Петлі від Лілі. Я думаю, що якщо ви дивитесь україномовний YouTube, ви точно знаєте її канал. Вітаю з гарним числом на каналі. Дякую. Розкажи, чи і чим твій великий блогерський бекграунд допомагає з каналом, чи навпаки заважає? І які в тебе взагалі були очікування, коли ти заводила канал? Напевно, аби відповісти на це питання, треба почати з самого початку, але я буду старатися скоротити цю розповідь, <laughs> бо це тема, яку я можу обговорювати годинами, напевно. Трішки введу вас в контекст, про який великий блогерський бекграунд тут говорить Ліля. Цей канал, на якому ви дивитесь це відео, він відносно новий, це мій перший досвід з веденням YouTube-каналу, тому тут теж можна спостерігати мій зріст, я думаю, в якихось там моментах. Але я доволі таки довго вела свій власний блог в Інстаграмі. Доволі таки довго, це я маю на увазі 10 плюс років. І це були ті часи, коли люди підписували фотографії смайликами, і я була, ну так, умовно кажучи, одна з перших, хто почав писати величезні пости. Мені це просто подобалось, знаєте, оцей максималізм в юності пробиває, і ти прям хочеш на все висловити свою власну думку. Була молода, дурна. У мене був свій блог в Інстаграмі. Чому був? Тому що з початком повномасштабної війни я перестала взагалі його вести як блог. Тобто зараз, не дивлячись на те, що там все ж таки залишається якась кількість підписників, це просто як мій особистий аккаунт, де немає ніякої регулярності, ніяких там, не знаю, рубрик, які були раніше, і ніяких суперцікавих сторіс. Я думаю, залишаються люди, які просто підписувались на мене як особистість, а вже не за контентом, який був раніше. Звісно, я дуже завдячую тому досвіду, тому що через цей досвід Трапилося дуже багато класних подій в моєму житті, дуже багато класних знайомств, співпраць, поїздок і тому подібне. Але з іншого боку, для мене зараз дуже багато мінусів в цій такій залежності від соціальних мереж, тому що будь-хто, хто веде ось таку активну діяльність в соціальних мережах, я впевнена, що вони залежні від них. І, можливо, ви можете зі мною посперечатися, але це ваша справа і це моя суб'єктивна думка. Давайте ми просто на цьому зупинимось. Тому давайте сьогодні про хороше. Як і чим мій бекграунд допомагає з каналом? По-перше, я вільно себе почуваю перед камерою. Навіть якщо бекаю, мекаю, потім на монтажі сижу, вирізаю ось ці штуки. Instagram – це сторіс, це рілси, це пости, це просто якісь фотографії. І все ж таки сторіс – це якийсь короткий відеоформат, де ти проговорив фразу чи там якусь думку і виключив. В Ютубі це зовсім по-іншому, на мою думку. Навіть як споживач контенту я спостерігаю, що в Instagram тебе розвивається ось таке кліпове, так, якесь немислення, навіть споживання, так, цього контенту. Ти перегортаєш ті сторіс, рілси, вони в тебе так це все перед очима блимає. В Ютубі ти вмикаєш відео, як правило, ну, там, не знаю, хай воно йде 10 хвилин або годину. Це якийсь такий плюс-мінус контент з сюжетом, більш спокійний. Звісно, можна дивитися різний контент, і є і неспокійний, але я думаю, ви розумієте, про що я зараз говорю. Заважає тим, що я одразу хочу мати якийсь класний, якісний контент з класною картинкою, з класною технікою і завишаю ось цю планку собі постійно, до якої сама ж не дотягую. Але постійно собі говорю, що робимо максимум з того, що ми маємо. І краще зняти якесь відео не ідеально, ніж не зняти його зовсім. І плюс Instagram був моєю роботою дуже довгий час. У мене були і бізнеси там, які теж якось перепліталися з моєю власною сторінкою. Тому він мене справді годував і давав мені якісь грошенят на хліб з маслом, як то кажуть. А YouTube – це просто хобі, з якого я маю 0,0 <laughs> грошей і тому подібне. Тому наразі я не готова витрачатися на якусь супер класну техніку для поліпшення всього ось цього антуражу, який мене бентежить. Але я сподіваюся, що навіть з тим, що є, виходить доволі непогано. Взяла сама себе похвалила. Капець.
Так, і остання частина. Які в тебе взагалі були очікування, коли ти заводила канал? В мене було 0 очікувань, тому що насправді, коли я зняла своє перше відео, це для мене був як рятувальне таке коло, <laughs> знаєте, від цих депресивних якихось думок і депресивного стану, тому що моє перше відео вийшло вже під час повномасштабного вторгнення. І коли я його завантажила, я забула про нього взагалі. Тобто я створила окремий аккаунт, закинула це відео, потім вийшла з того аккаунту, бо в мене є інший там з преміум підпискою, аби не бачити реклами, коли переглядаю відео. І декілька місяців я взагалі не заходила ні на ту пошту, під яку створений цей канал, ні на цей канал. І коли через декілька місяців я зайшла, це відео набрало там 3000 переглядів, чи трошки більше, не пам'ятаю, і мало там, не знаю, 30 плюс коментарів, я дуже сильно здивувалася, мене це якось навіть змотивувало, і я вирішила просто продовжувати як хобі, як спосіб проявлення моєї креативності, кудись направляти ось цю всю енергію і все це бажання творити. Ой, Лілю, таке ти важке мені питання задала, а я взяла і не подумала, що я відповім, коли буду записувати це відео. І зараз, виходить, переливаю з пустого в порожнє. Але якщо коротко, досвід мого блогерства в Інстаграмі однозначно допомагає мені знімати і редагувати ці відео. Але з іншого боку, ні, плюсів все ж таки більше. Якщо ви додивились це відео до ось цього моменту, я прошу поставити вас лайк, залишити коментар і не забути обов'язково підписатися. Це дуже допоможе просуванню мого каналу. Я дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. Па-па!